Знаєте, в цьому світі дуже багато інформації і дуже багато людей, вони цю інформацію спотворюють. В Біблії такі люди називаються лжепророками і лжевчителями. І взагалі та зараз дуже багато людей, які кожну новину по-різному тлумачать, тому що вони є душевними людьми, і душа їх сповнена незрозуміло чим. А справжня цінність, дорогоцінність – це люди духовні, які сповнені Духом Святим. Апостол Павло каже, що дух людський, він розуміє людину, а Дух Божий, він розуміє справді Бога. І люди, які сповнені Духа Божого, по результатам життя яких видно, що вони справді християнини, що вони перебувають в праведності, видно результати їх служіння, видно плоди, то такі люди є істинними Божими дітьми духовними, і їх треба слухати. А сьогодні у світі, на жаль, якщо відкинути Слово Боже, то цей світ пропаде, цей світ не буде нічого собою являти. Продовження теми: цей світ перестане мати будь-який сенс, якщо Слово Боже не буде в цьому світі, люди перестануть знати істину, слухати духовних людей, які сповнені Духа Божого, які мають розум Христа, як написано в Біблії. Коли не буде Духа Святого, то цей світ загине. Все тримається зараз на людей, які несуть світло, святість і праведність у цей світ нашого Господа Ісуса Христа. І справді Ісус Христос, Він обрав не сильних світу цього над сильними, не мудрих світу цього над мудрими, не гордих, простих над гордими, хворих над здоровими, які все мають, щоб посоромити всіх тих гордих, які хваляться перед Богом, а відреклися від Слова Божого насправді. І Господь обирає простих, тому що їм нічим хвалитися, а хвалиться вони лише Богом і те, що Господь їм дав, і постійно дякують йому. Тому треба слухати духовних людей, які справді знають істину, знають Слово Боже, по результатам життя яких, по результатам служіння яких видно плід їх праці, що багато людей через них спаслися і що вони роблять це заради Бога, і Бог у них на першому місці. Тому слухати справді треба людей, які сповнені Духа Божого, які знають істину. Слухайтесь дітей Божих, які знають істину. І запрошую вас до міжнародної місії Слова Божого, де вивчається справді неспотворене, повне, чисте Слово Боже. І є тут учнівство Ісуса Христа, якраз всі оці пункти учнівства, всі вчення Христові, вони вивчаються у нас в церкві, в місії Слово Боже. Запрошую вас, якщо хочете справді знати істину і бути з Богом, запрошую вас, напишіть мені.